Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ну, слухайте, зараз про любов, яка вийшла боком трошки через, хотів сказати, пустощі, але все-таки махінації окремих людей.
Я б сказала, що це історія про розчарування, друзі.
Угу.
От уявіть собі, букет понад 6,5 тисяч гривень коштує, а в результаті зовсім не те, що очікувалося. Це історія 35-річної Ольги з Дніпра. Вона справді чекала на романтичний сюрприз до Дня закоханих, але в реальності отримала зовсім іншу квіткову композицію, яка, власне, не схожа на те, що замовлялося. От чому фото на сайті показує одне, а доставлений букет в реальності був зовсім інший. І чи можна повернути кошти в такій ситуації? Якщо ви з таким стикалися, подивіться, будь ласка, ну і напишіть нам свою історію.
Інколи ж і в житті з любов'ю так само. Думаєш одне, а потім в житті...
Очікування не дорівнює реальність, знаєте.
Може, це просто алюзія на життя, подивимось, давайте, потім поговоримо.
Ользі 35. Вона живе у Дніпрі. 5 років тому собаки її майбутнього чоловіка випадково забігли на її подвір'я. Він прийшов їх забирати. Так і почалася їхня історія кохання. Відтоді пара щороку святкує День закоханих. Цього разу, каже Ольга, все мало бути як завжди: красивий букет і романтичний сюрприз.
В цей раз чоловік замовив доставку, просто знайшов в інтернеті сайт, подивився на зображення, відповідно зображення, ціна, замовив, доставка мала під'їжджати, я зараз, на жаль, хворію, і я попросила його вийти забрати букет. Він, відповідно, знаючи, що він замовив, він бачив це на зображенні. Він забирає букет, приходить, заходить, і просто в нього були одні матюки, тому що він не очікував, що те, що він бачив на зображенні, і те, що приніс кур'єр, це взагалі дві різні картинки.
Я розочарований.
Чого? На картинці щось інше було?
6 капель.
Чоловік замовив букет заздалегідь. На той момент композиція коштувала 6,5 тисяч гривень. Зараз її ціна на сайті 7299 гривень. На фото великий об'ємний букет із пишних троянд. У реальності, каже Ольга, квітів значно менше, а сам букет виглядає скромніше.
Дуже сильно засмутився чоловік, тому що йому було соромно переді мною, тому що він завжди дарує дуже великі букети, дуже гарні букети. Мені стало просто сумно за його реакцію, тому що він дуже сильно засмутився, бо він не очікував такий букет. Перша його реакція була, каже, так, зараз їдемо, купуємо тобі інший.
Ольга звернулася до компанії з проханням пояснити ситуацію.
Якщо чесно, дуже був поганий зв'язок, так, почула, що щось про подарунок. Але ключова ідея в тому, що мені не подарунок, кажу, потрібен, а мені важливо, щоб ви не давали якісний сервіс. І якщо на сайті зображена картинка букету, то цей букет має так і виглядати.
Та, як з'ясувалося, Ольга не єдина. У соцмережах після Дня закоханих десятки жінок з різних міст України публікували фото з однаковими скаргами на квіткову мережу магазинів. Очікування одне, але отримали геть інше. Ми звернулися до незалежного флориста, аби з'ясувати, у яких ситуаціях різниця між фото і реальним букетом допустима.
Різниця може бути дуже відчутна тільки в тому випадку, якщо ми дивимось фото на сайті, яке було зроблено 2, 3, 10 місяців тому. Одна і та сама троянда від різних постачальників, тобто один і той самий сорт троянди може реально відрізнятись. Може виглядати меншим або не таким тільки в разі, якщо флорист, наприклад, не там робить точку збірки. Якщо, наприклад, я тут, в цьому букеті, який в мене є, сильно підійму точку збірки, да, тобто зажму його ось тут більше, квіти тут почнуть зажиматись, і букет буде дуже зажатий і маленький.
За словами флористки, незначні зміни можливі, але загальний об'єм і цінова категорія повинні відповідати заявленим. Та чи має клієнт право вимагати компенсацію, якщо фото товару не відповідає його реальному стану?
Це є порушенням, оскільки відповідно до закону України про захист прав споживачів, споживач в першу чергу має право на одержання достовірної, доступної, необхідної інформації про продукцію, яку він хоче купити. Фотографія – це по факту є частиною візуальної інформації про товар, і якщо реальний товар суттєво відрізняється від зображення, там, наприклад, колір, чи форма, чи склад, чи комплектація, кількість продукції, то це розцінюється як надання недостовірної інформації або введення споживача саме в першу чергу в оману.
Юрист пояснює, якщо товар суттєво відрізняється від заявленого, споживач має право вимагати або заміну, або повернення коштів. Головне – зафіксувати різницю на фото чи відео та звернутися з письмовою претензією. Ми звернулися за коментарем до мережі магазинів. На момент виходу сюжету компанія від коментарів утрималася.
Слухайте, інтернет, як і кохання, воно таємниче, воно буває різне, воно буває несподіване. От, може, це людський фактор, може, це якась схема компанії. Бог її знає.
Слухай, але чесно, мені шкода стало хлопця. Розумієш, яке розчарування, боже, старався.
Ну, шкода, да. Причому хлопця більш шкода, ніж дівчину, насправді.
Так. Мені здається, вона абсолютно нормально відреагувала.
Ага. Ну так.
Слухайте, ну тут хтось, бачите, експериментує з початком масляної. Не знаю, чи був букет на День всіх закоханих, але можна зробити своїми руками, до прикладу, з млинців, як робить наша глядачка Наталі з Харкова. Каже, доброго ранку вам з Харкова, дивлюсь улюблений сніданок і готую млинці для синочка. Розпочинаємо масляну. Просто подивись.
Яка краса!
Боже.
Клас!
Слухай, не рано ще оце все, ні?
Тиждень масляної розпочався.
Оце якраз кожен день, так?
От протягом тижня так всі будуть випікати млинці.
А сьогодні у нас що, який день?
16 лютого.
Ні, я маю на увазі, сьогодні які...
Понеділок.
Да, знаю я, господи, які млинці сьогодні треба робити?
А немає різниці на будь-які, які хочете.
Немає?
Є класичні рецепти, а можете ділитися якимись оригінальними, чи як ви робите млинці, от, до прикладу, як наша глядачка. І можна навіть такий букетик зробити, справді.
Бог ти мій.
Смачно і красиво.
Просто в мене асоціація вже весною має пахнути, коли вже масляна.